Що всім подобалося, але зараз повний відстій. Соціальні мережі. До появи новин і реклами вони були справді хорошим інструментом для спілкування. Майже вся побутова техніка. Раніше ця хрінь була розрахована на чотири грьобаних покоління, чувак. Старий холодильник моєї бабусі 60-х років досі працює як чемпіон у моєму гаражі. Ця штука побудована як танк і нічого не знає про довгий плин часу. У наші дні вам пощастить, якщо холодильник прослужить 5 років, а якщо він зламається швидко, то удачі вам домогтися гарантійного обслуговування. Вам відмовлять, навіть якщо у вас просто виникла думка підійти до нього з викруткою, щоб відремонтувати самостійно. Аутлет-центри. Раніше це були місця, де можна було знайти дизайнерські речі подешевше, але тепер більша частина цих речей має вкрай низьку якість і вони зроблені спеціально для аутлетів. Меблі. Раніше все було з масиву дерева, і сімейний обідній стіл міг передаватися з покоління в покоління. Зараз усе роблять із картону. Кішка подряпає, відразу залишаються сліди. Джинси. У мене є джинси Gap, які я купила, коли мені було 14 років. Зараз мені 30, і вони досі у відмінній формі. А зараз навіть дизайнерський одяг за завищеною ціною служить максимум 2 роки. Чому все роблять таким кволим? Абсолютно всі додатки для знайомств. Раніше через них дійсно можна було знайти собі пару. Тепер це відстійник для продажних дівок. Відсутність кнопок у сучасних телевізорах. Ненавиджу це. Доводиться купувати досить багато одягу. У принципі, він дешевий, але витримує лише кілька прань. Навіть маючи базові знання про те, як ремонтувати одяг, його нелегко відновити середньостатистичному споживачеві, а витрати на професійне відновлення часом невигідні, дешевше купити щось нове. Орендна плата продовжує зростати без будь-якої додаткової доданої вартості. Мені здається, це тупа жадібність орендодавців, нічого більше. Uber. Раніше було дешево. Тепер я навіть не завжди можу знайти водія.